Корекція недоліків у графічному редакторі GIMP. Інструменти. Перше завдання. Ми вчимося використовувати інструмент штамп клонування. Розписано, що ви повинні зробити. В папці із зображенням у вас подано ось таке зображення, і вам потрібно просто домалювати йому малинки, тобто навчитися використовувати інструмент штамп. Переходимо в програму. Відкриваємо в програмі файл, зображення з яким ми будемо працювати. У нас є кілька малинок, нам потрібно зробити малинки, продовжити по всьому, скажімо, периметру нашого тістечка. Для цього заходимо в інструменти і обираємо штамп. Ось він. Наводимо, у нас підказка штамп. Його панель, параметри. Розмір. Ми бачимо розмір, коли переводимо сам штамп на малюнок. Співвідношення сторін, жорсткість і так далі. Нам потрібно зараз з абсолютною непрозорістю у звичайному режимі задати область і клонувати малинку. Є два варіанти. Перший грубий. Ми додаємо розміру таким чином, щоб він охоплював повністю всю малинку. Пробуємо домальовувати величезні малинки. Для цього через за допомогою клавіші контрол і клацання ми повинні задати область ось так, клац, і ми, дивіться, лишилася виділена область, показано, що ми взяли область, яку будемо зараз клонувати. Натискаю Enter і із-за того кілька разів жму, із-за чого? Із-за того, що у мене зараз стоїть кисть, яка є з м'якими краями. Дивіться, я трошечки відвожу, рухаю, і у мене з'являється моя малинка поруч, аналогічно до тієї, яку я вибрала. Зверніть увагу, ось краї м'які. Якби була жорстка кисть, то були б жорсткі краї. В даному випадку нам краще м'яку кисть. Що можна зробити ще яким чином? Якщо ми зменшимо розмір нашої ось кисті, зловила, до невеличкого і задамо область клонування, наприклад, знову контролем звідси, ось цю, і ми починаємо відтворювати нашу малинку по її фрагментам, тобто до тієї пори, доки нам буде її зручно відтворити. І зупиняємося на певному етапі. Ще можна взяти шматочок тортика і намалювати його ось так сюди.
Відтворити. Таким чином, ми спробували елементарний інструмент клонування в найпростішій його дії. Зберігаєте зображення, відсилаєте мені на пошту. Наступне завдання читаємо. Ми починаємо використовувати цей інструмент для корекції недоліків. У вас дано зображення перше. Вам потрібно із використанням цього інструменту відкоригувати ділянки під очима так, щоб не стало темних кіл. Цю операцію ми використовуємо часто для корекції зображень. Для цього відкриваємо зображення, обов'язково прочитайте завдання. Спочатку збільшити його, щоб ви могли бачити ділянку на весь екран. Обираємо штамп, непрозорість, зверніть увагу, двадцять відсотків всього-навсього. У нас перед цим була абсолютна непрозорість, сто відсотків. Далі ми маємо режим обрати освітлення. Для чого? Щоб тільки освітлювати, а не замальовувати пікселі, не вирівнювати цю ділянку. Вибираємо область клонування і висвітлюємо проблемну ділянку. Поїхали! Це зображення ми опрацювали, зараз працюємо з оцим зображенням. Що ми робимо? Збільшуємо масштаб або через оцю функцію, опцію, або через вручне введення. Давайте зробимо ось до чотирьохсот. Дивіться, штамп великий, ми зменшуємо розмір, найкраще його зробити таким, щоб він був в межах нашої ділянки, ще менше. Ось так і навіть ще менше. До дванадцяти, ось таким чином, щоб проходитися і витирати. Далі режим у нас освітлення. Ось він. Непрозорість даного інструменту потрібно зменшити від ста до двадцяти відсотків. І будемо дивитися, можливо, треба буде навіть і менше. Задаємо область. Переводимо на ту ділянку, яку будемо правити, зажимаємо і протягуємо. Подивіться, відбувається легке-легке освітлення. Ще раз протягуємо. Можна вибрати ділянку знову, щоб поновити. Ще раз протягнули. Відбувається поступове освітлення без випрямлення поверхні. Лишається рельєф і тільки висвітлюється зона. Отже, попрацюєте кілька разів, провести, освітлити нашу область. Освітлили, задали ближче ділянку, освітлили ось тут. Так, виконаєте, попрацюєте над освітленням ділянки. Повертаємо назад до ста відсотків, дивимося, що вийшло. Приберу зараз цей інструмент. Ми прибрали у неї під очима затемнення. Точно так само обробите друге око. Наступне завдання.
Усунення дефектів шкіри. Плями, е, різного роду осередки невеличкі в зображенні знищуються також інструментом штамп. Дивіться, режим нормальний, непрозорість вісімдесят сто. Задаємо область, замінюємо. І ось тут підказки, якщо щось не так, вибираємо інше. Якщо світле, затемняємо. Якщо ще щось, виправляємо. Дивимося, відкриваємо оце зображення і ми маємо прибрати оці всі решти дефектів. Переходимо на наше зображення. Надаю йому великого масштабу. Це занадто, щоб бачити цю ділянку, цю область, яку я маю збільшувати перед собою. Можливо, навіть двісті п'ятдесят. Ось так. Як ми працюємо? Той самий штамп, не змінюю непрозорість до шістдесяти п'яти. Режим у нас, розмір ми будемо підбирати, а режим будемо вибирати звичайний, звичайне перекриття. Що треба зробити? Треба зробити діляночку приблизно такою, щоб вона замостила нам наш дефект. Прибрати, вибрати область максимально близько до самого дефекту. Вибираю область, заліплюю, заліплюю. І ось тут заліплюю. Ні. Вибираю ще одну область близенько. Вибираю ось тут область контрол зет випадково, обираю ось тут область близенько. Таким чином, ось я зменшу масштаб, немає дефекту і немає чіткої, зараз я зміню інструмент, щоб було видно, дивіться, і немає переходу. Тобто ми прибрали наш дефект якісно. Давайте ще візьмемо оцей інструмент штамп, ось такий приблизно. Кисть можна лише взяти з більшими, з більшим радіусом розмиття, непрозорість шістдесят п'ять лишаю і розмір, розмір, розмір даю п'ятнадцять.
Ось щось такого типу. Беру йому область, спробую ось тут. Трошки ще зменшу розмір до десяти для даного дефекту, саме то. Беру область ось тут і пробую. Ще разочок, ще разочок. Віддаляю, прибираю, дивимося ще, задаю область поблизу і ще потрошечку обробляю йому краї. Ось дивіться, щоб не було видно самого втручання. Можна взяти ще світлу область і кисть з більшими. Так, знову розмір змінюється. Розмір беремо десять. Візьмемо область трошечки якось так от ближче, світленьку, і йому сюди зробимо пару штрихів. Подивіться, взагалі не видно, що було втручання. Віддаляємо його в сторону. Збережена оця лінія, ось тут вона згину рельєф, дефекта немає. Ви опрацюєте абсолютно всі дефекти таким чином, щоб він став ось якось тут на малюнку. Чистенький. Дивимося далі. Наступне завдання. Усунення зморшок. Ми працюємо з лікувальним пензлем. Відновлювальна кисть. Знаходимо її, відкриємо зображення, натискаємо, розмір вибираємо, діаметр і просто переводимо по потрібній області. Дивіться, нам треба прибрати під очима і біля рота зморшки. Ідемо в наш редактор. Вибираємо зображення, шукаємо нашу лікувальну кисть. В цьому, в цій версії ось вона, лікувальний пензель. Вибираємо, дивимося, м'яка кисть. Давайте додамо трошечки масштабу, щоб бачити її на обличчі. Вибрали лікувальну кисть. Режим у нас звичайний. Розмір, ну, приблизно ось такий і лишимо. Ще трошки додамо масштабу. Є проміжок, все-все-все. Режим звичайний. Давайте дивитися, як працює. Просто провели, задаємо область. Задали близенько. Просто провели.
Провели ще раз. Провели ось тут. Провели ось тут. Даний інструмент працює, можна ще тут разочок, автоматично змішуючи кольори ділянок. Поїхали ось тут, задаємо область. Видно. Візьму більший розмір. Задам область. Видно. Зменшу непрозорість до вісімдесяти. Поїхали. Все одно видно. Зменшую непрозорість до шістдесяти приблизно. Дивлюся. Видно. Змінюю кисть на більш м'якшу. Змінюю розмір. Ще. Пробуємо. Задаю область ще раз. Контрол-клік і поїхали. О, це мені подобається. Кілька разів. Ще раз задали область. Зменшили трошки. Ще раз задали область. Зменшили трошки. Ще раз задали область. Прибрали трошки. Ще раз задали область. І тут прибрали. Задаємо занадто. Зменшуємо ще до десяти. Вибрали область. Прибрали. Знову оп, прибрали. І маленький останній штрих ось тут. Ідеально не відшліфовуємо для того, щоб були трошечки видні у нас рельєфні такі рельєф шкіри, що вона посміхається, і дійсно тут має бути невеличка ямочка, і щоб воно було естетично. Отже, попрацюєте, спробуєте, результат збережете, окремо пришлете мені на пошту. Поїхали далі. Останнє завдання – усунення ефекту червоних очей. Подивитеся, почитаєте. Інструмент вибору ми використовували минулий раз.
Все, де знаходиться з кольорами, з балансами, тут розписано. Це завдання зробите самостійно. І творче останнє, треба взяти будь-яке своє фото і виконати на ньому корекцію дефектів і кольорів. На пошту скинути мені результат, саме фото, яке було до обробки, і результат фото, яке вийшло після обробки.